Переддень обрання народних депутатів до Верховної Ради України громадська мережа «Опора» звітувала про свої спостереження за процесом їх підготовки на Хмельниччині. За словами регіонального координатора мережі Андрія Попика, на цьогорічній виборчій кампанії позначились стислі строки її проведення. За заданим темпом не встигають не лише окружні, а й деякі дільничні комісії. Складність ситуації і в тому, що і ті, й інші на свій контроль намагаються брати кандидати у нардепи.
Певні кандидати ставлять в окружній комісії своїх людей. Для чого це роблять? Чи для того, щоб захистити свої голоси, чи для того, щоб там протидіяти іншому кандидату, це вже можна лише здогадуватись. Але така тенденція є. Боротьба за місця в окружних комісіях точиться. Також не менш важливим є формування дільничих комісій. Ми бачимо, що на округах, де по 20 кандидатів, реальних є 3-4, а більшість є технічними кандидатами. В них по їхнім звітам виборчий фонд 0 гривень, вони не проводять ніякої агітації, але зато вони подають на кожну виборчу дільницю свого члена комісії.
Крім того, так звані технічні двійники або кандидати-дублери під час самих виборів можуть відтягнути на себе голоси. Наразі велика конкуренція між народними обранцями у нашій області спостерігається на 4 округах. Як наслідок, запекла боротьба породжує чорний піар.
В основному чорний піар стосується голосувань чинних народних депутатів у Верховній Раді, зокрема і за закони 16 січня, так звані. Тобто, скажімо, громадськість і аноніми, вони б'ють цих кандидатів, власне, по цих питаннях. В деяких випадках такий чорний піар є законною антиагітацією, тобто він просто називається так умовно чорний піар, але тобто людина має право займатися антиагітацією, тобто агітувати, не голосувати за якогось кандидата, але також є і анонімні листівки.
Що ж до іншого методу отримання прихильності виборців підкупу, то прозорих випадків такої реклами не зафіксовано. Кандидати у народні депутати діють обачно та у рамках закону, створюють благодійні фонди, які роздають людям кошти та інші матеріальні цінності. Спостерігали представники «Опори» і за таким непрямим підкупом, як продаж товарів за зниженими цінами. Велике питання також – розміщення агітаційних листівок в незаконних місцях. Нагадаємо, сьогодні останній день проведення передвиборчої кампанії, а тому завтра будь-яка реклама обранців повинна бути знята. Вже сьогодні виборчі дільниці доотримують бюлетені. На охорону їх та нагляд за громадським порядком заступлять працівники внутрішніх справ.
Міліція готова забезпечити охорону громадського порядку. На кожну дільницю буде виставлено як мінімум одного працівника органів внутрішніх справ. Також ми для цього задіємо і громадськість, зокрема це з числа громадських формувань, яких у нас налічується біля 3,5 тисяч членів громадських формувань. Також Буде задіяна Державна служба надзвичайних ситуацій, податкова <clears throat> міліція.
Про попередні результати позачергових виборів Верховної Ради України громадська мережа «Опора» прозвітує вже в понеділок.